Добрий день! Можна виключити? Я до вас, добрий день. А у вас є дозвіл дерева різати?
Мы не режем деревья.
А що ви робите?
Тільки пиляємо.
Ну як, корневища викорчені, хто їх викорчував?
Не знаю.
Не знаю, не
Ми сказали крижувати і все.
Хто вам сказав?
Начальство.
Яке начальство?
Не знаю.
Ну яке начальство? Хто ваш начальник? До кого нам звертатися?
Ну десь ходить, я знаю, прораб.
Як ім'я по батьку, прізвище? Хто прораб? Як прораба звати?
Я не знаю, кажу, я тільки прийшов сьогодні.
Як ви не знаєте, як звати вашого прораба?
Я тільки сьогодні прийшов на роботу.
І ріжете дерева?
Ну,
І вам однаково, що це знищується дерева громади Приірпіння?
А я тут прийшов до начальства.
Де начальство? Ідемте з вами до начальства.
А що я маю йти до
Я не знаю вашого начальства. Покажіть.
Ну так ідіть до охрани.
Я вас прошу, пройдемо до начальства. Проведіть мене до начальства. Я не буду вас нічого питати. Ідемте до начальства.
Та що ви мене фотографуєте? Для чого мене?
Ну йдемте, тому що це наша робота. Ідемте.
Іди заведи до цього, до прораба чи якогось.
Ну, вот, домик Домик охранника, к охраннику подойдите.
Я не знаю начальника, ви мені можете показати? Можна, як вас звати?
Коля.
Коля, покажіть мені, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Дякую вам дуже, Коля. Ідемте, Коля.
То В газеті було чи що?
Давайте, як? Ні, це громада Приірпіння.
Тримай, пилку, пилку, щоб ніхто не щоб я не чув.
Це...
Жень, пилку дивись за пилкою.
Да, смотри, смотри.
Я наблюдаю, що начальство.
Ну, Ні, ну вибачте, я ж не знаю, я ж вас попросила, давайте підійдемо.
Он туди до охранника, он до підійди.
Уже ж ви...
Охранник може знає, я то не знаю.
Тобто вас наняли на роботу, а хто начальник, ви не знаєте?
Я прийшов сьогодні в перший день.
Так ну вас же на роботу наняли чи як?
Ну, да я попросився.
Як? А, ну так ви по договору працюєте чи як? Просто? Просто прийшли, ви робите, вам заплатять?
Конечно.
А скільки за робочий день платять?
Не знаю.
Як не Ну так а ви ж домовлялися про ціну?
Ще не платили. Коротше, на що воно мені, йолки-палки, ти...
Ну добре.
Охрана, де начальство тут? Я не знаю, де його. Де воно тут начальство? А де начальство? Чу? Ото охранник, ото підходить до його там балакати.
А тоді, ну ви хто?
Уїхали, а ви не маєте права знімати.